Коли знищують музеї, бібліотеки, архітектурні пам'ятки, руйнується не лише камінь чи дерево. Руйнується наша історія, пам'ять, унікальна ідентичність, якою дорожить не лише Україна, а й увесь світ. Російські атаки в Одесі пошкодили сім пам'яток у серці міста, сучасного та світового об'єкта спадщини ЮНЕСКО. Це не випадковість, а частина небезпечної тенденції знищення культурного поля країни. У цьому інтерв'ю поговоримо з експертом, який знає, як і що саме знищується, що вже втрачено, а ще що можна щонайменше врятувати. Більш детально про те, як знищується культурна спадщина України і чи вдасться ворогу досягти своєї цієї страшної мети, говоримо далі. Денис Яшний, кандидат історичних наук, пам'ятникознавець. Вітаємо вас у нашому етері.
Доброго дня. Я дуже вдячний за таку підводку, але насправді є колеги, які знають набагато краще, що відбувається в Одесі, вони працюють на місцях. І я б запропонував таку ретроспективу, так, тому що те, що відбувається на території всієї України на сьогоднішній момент, відбувалося під час АТО ООС, да, на території Донецької, Луганської областей і Автономній Республіці Крим. Ви дуже влучно сказали, чи зможе ворог досягнути своєї мети. Ми маємо зрозуміти, що росіяни, вони продовжують політику культурного стирання. Да? Ну, на сьогоднішній момент культурне стирання стало вже таким, такою трендовою ознакою, да? Багато хто про неї говорить, але якщо ми повернемося буквально в дві тисячі чотирнадцятий, п'ятнадцятий, шістнадцятий, там, вісімнадцятий рік до двадцятого, мабуть, року, культурне стирання, ну, взагалі не розглядалося як частина злочинів російської влади, російського військового керівництва, російських військових підрозділів, російських організацій і інституцій державних проти української культури. Так, були випадки знесення пам'ятників, да, наприклад, це пам'ятники, присвячені або Голодомору, або а, українському національному спротиву на окупованих територіях, мається на увазі період Другої світової війни. А іноді зносилися пам'ятники жертвам депортації кримськотатарського народу або демонтувалися. Іноді демонтувалися пам'ятники для людей важливих для певних етнічних спільнот, да, наприклад, пам'ятник, присвячений Петру Григоренку, був свого часу демонтований в Сімферополі. Ну, тобто багато речей, які відбувалися, але вони не складалися в єдину картину. А між тим, ще з дві тисячі восьмого — дев'ятого року частина кримських музеїв, вона була під таким достатньо щільним покровом російської пропаганди. Да? І це все в Криму особливо це просувалося. І лише коли масштабування того, що відбувається з українською культурою, не було такого медійного розголосу, то стало зрозуміло, що в цілому це політика, це політика, да? Тобто політика цілеспрямована, в якої є витоки, які, з якої є ідеологи, да? В якої є виконавці, ну і так далі, і тому подібне. Якщо ми говоримо з вами про а, кількість знищених пам'яток, ми маємо а, оперувати, ну, декількома цифрами. Є цифра від Міністерства культури і стратегічних комунікацій, це дві з половиною, понад дві з половиною тисячі об'єктів культурної спадщини, які зазнали руйнувань. Але ми маємо розуміти, що сюди не входять об'єкти на окупованих територіях, здебільшого, і не входять об'єкти, які були знищені до дві тисячі двадцять другого року, тобто до повномасштабного вторгнення. А якщо ми з вами говоримо про Крим і окуповані частини Луганської і Донецької області, то велика кількість об'єктів саме археології постраждали. Ну, більше того, з об'єктом археології, з обліком об'єктів археології навіть на сьогодні дуже велика проблема. Ті, що страждають від обстрілів, та, тому що вони знаходяться біля лінії бойового зіткнення, і виїжджати і робити інспекцію курганів, ніжками проходити, ну це дуже небезпечно. Да? А форма, яка б дозволяла дистанційно державі моніторити, що відбувається з пам'ятками на ел бе зе і на окупованих територіях, вона досі, ну, її, її поки що не існує. Тобто у нас є акт візуального стану пам'ятки, але він заповнюється лише інситу, тобто біля пам'ятки. І якщо ми з вами спробуємо осягнути кількість саме для нерухомих пам'яток постраждалих, то я боюся, що ця цифра, ну, якщо не на порядок більше, да, тобто не в десять разів, то разів чотири, враховуючи окуповану територію, вона, звісно, більша, да, особливо це стосується постраждалих пам'яток археології. До об'єктів ЮНЕСКО привернута увага, да, коли, вибач, нехай вибачать мене харків'яни, але коли трохи зачепило Держпром, а його і правда зачепило, але, скажімо так, констру... як писали місцеві архітектори, хто обстежував, да, тобто конструк... конструктивні елементи не пошкоджені, а то це одразу робить певний медійний розголос. Да, тобто статус об'єкта в загроженому списку він одразу додає медійної ваги. Коли ми говоримо про Одесу, да, тобто це одразу медійна вага. Але якщо ми з вами будемо говорити, грубо кажучи, про будівлі дев'ятнадцятого, другої половини дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття в якомусь селі Пологівського району Запорізької області, це не медійно. Тому що ніхто про це село, село та й саме про самі Пологи мало хто що знає. Навіть якщо ми будемо говорити про Василівку, да, Запорізька область, окупована територія, де розміщується єдиний в степовій Україні палац, то ми теж про нього досить мало знаємо, а він майже повністю знищений. Тобто, а якщо ми говоримо про цілеспрямовану політику Росії, <clears throat> ми маємо розуміти, що є декілька вимірів. Перший вимір – це вимір вищого політичного керівництва, яке задає, скажімо так, певні тренди, регламентує це документами. Це, тобто, як викладати історію, як формувати ставлення до культурної спадщини, яке місце займає Російська Федерація. Ну, зрозуміло, що там в підручниках цих вона займає найвище місце, да, серед а, тих, хто приніс цивілізацію так званим диким народам, ну, це ж росіяни. Ми маємо розуміти, що якщо ми спускаємося на рівень нижче до адміністрації окупованих територій, то зазвичай це місцеві, да, місцеві колаборанти. Там же питання йде в тому, як пристосувати культурну спадщину до того наративу, який спускається зверху. Да, тобто вона має бути зручна, вона має бути зрозуміла тим, хто зверху, і вона має підтримуватися тими, хто там очолює регіональні органи влади. Якщо ми з вами спускаємося до рівня, скажімо так, окремих населених пунктів, там все погано. Да? Тобто є розуміння про, яке, про якусь велич, є посилання на події Другої світової війни, загальні ідеї, що Росія, наприклад, там підкорила Кавказ, перенесла цивілізацію начебто в Крим і так далі, воно є, але розуміння спадщини немає, тому що спадщина і взаємодія зі спадщиною – це живий процес. Це процес постійної рефлексії, це процес постійного осмислення свого місця серед спадщини і спадщини в твоєму житті. А рефлексія – це не те, що розвивається в недемократичних суспільствах. Да? Тобто переосмислювати спадщину – це цілком погана ідея для диктатури. Да? Чому прийнятий закон, який забороняє перегляд подій Другої світової війни? Тому що це рефлексія, це одразу питання, а що ж, а може інакше якось можна було? І так само зі спадщиною. Да? Тобто на низовому рівні спадщина як така, вона а, не є тим зв'язком, який прив'язує людину до землі, коли людина є своєю, коли вона живе тут. Ну, якось так, мабуть.
Добре, давайте тоді поговоримо про те, що, по-перше, чи можемо ми зараз сказати про те, які вже пам'ятки зруйнувала Росія на території України під час сучасної ось цієї повномасштабної війни. І друга теза, яку хочеться з вами обговорити, вона витікає з того, що ви зараз сказали. Немов би є пряма кореляція між тим, наскільки відома, медійно відома якась історична точка на карті України з тим, наскільки будуть її охороняти і берегти так чи інакше. Чи правильно я зрозуміла те, що не вистачає популяризації тоді в цьому аспекті? Тому що якщо, наприклад, якась світова спільнота буде про це знати, якась міжнародні організації будуть дотичні і долучені до зберігання цієї спадщини, то це буде простіше робити. Чи я неправильно вас зрозуміла?
Давайте, мабуть, почнемо все ж таки з першого питання. Що найбільше постраждало? Ну, я б трохи інакше це переформулював, що відомо найбільше з того, що у нас постраждало, так? <clears throat> Тому що, якщо ми говоримо про Одесу, то кожна атака росіян, вона стає зафіксованою одразу, одразу складаються акти, одразу поліція складає свої протоколи, тобто це все фіксується.
Денисе, я прошу одне уточнення.
І якщо ми говоримо про це,
Вибачте, будь ласка, я вас переб'ю буквально на одну секунду. Ми не говоримо тільки про Одесу. Ми говоримо в цілому про всю Україну. Одесу я привела як приклад того, що навіть міжнародна пам'ятка ЮНЕСКО і та не була захищена достатньо під ось цими обстрілами росіян. Тому ми говоримо про всю Україну, і про Харківщину, і про Донеччину, і про Луганщину, і про Дніпропетровщину, і про Запоріжжя. Ми говоримо про всі пам'ятки культури як ось це нагадування історичного українського коду, який треба зберегти.
ну от я до цього і вів. Якраз <clears throat> чому я говорю про Одесу, я хотів продовжити. В принципі, пам'ятки архітектури, коли знищуються, да, тобто споруди, ансамблі, комплекси, це видно, це видимо. І це видимо не тільки на територіях підконтрольних Україні, це видно і на, де, на окупованих територіях, на територіях, які були звільнені там, але перебувають на лінії бойового зіткнення, тобто це видимі речі.
А, я ж кажу, здебільшого вони на сьогоднішній момент з початку повномасштабного вторгнення обліковані, це більше двох з половиною тисяч об'єктів, які постраждали від російської агресії. Але є ще невидима частина. Ви от казали, що об'єкт ЮНЕСКО, да, не захищений. Так об'єкт ЮНЕСКО не захищений з дві тисячі чотирнадцятого року. Є багато досліджень і колег з Інституту археології, і наше дослідження Кримського інституту стратегічних досліджень, що вони перетворили об'єкт ЮНЕСКО, Херсонес, стародавнє місто Херсонес Таврійський та його хора. Да, вони фактично його знищили. Ну, точніше, не, не, до, не досліджену частину, да, городища вони фактично знищили. Кам'яна могила на сьогоднішній момент в Запоріжжі, ми не знаємо, що з нею відбувається. Хоча це теж об'єкт ЮНЕСКО, да? Але це не пам'ятка архітектури. Зрозуміти, що відбувається з пам'яткою, а це комплексна пам'ятка і археології природи, дуже складно, тому що більша частина того, що відбувається з нею, відбувається в інтернеті. І я, знову ж таки, скажу, мабуть, те, що говорив раніше, найбільше страждають пам'ятки археології, особливо в степовій Україні, особливо на півдні, да, тому що на початку повномасштабного вторгнення тільки в Херсонській області, цю інформацію ми маємо завдяки колегам з інспекції об'єктів культурної спадщини Херсонської області, тільки на території Херсонської області майже всі кургани вищі чотирьох метрів були пошкоджені росіянами. Тобто вони використовувалися як СПшки, як вогневі точки а до, ну, до деокупації правобережної Херсонщини. А вздовж лівого берега Дніпра і правого берега Дніпра в Херсоні просто дуже сильно пошкоджені об'єкти археології, деякі з них національного значення, це пізньоскіфські городища. Якщо ми з вами говоримо про а, південь Донеччини, про Маріуполь, про а, ту частину Херсонської області, да, Генічеськ і так далі. А знову ж таки, об'єкти археології страждають дуже сильно не тільки під час бойових дій і обстрілів вже після окупації двадцять другого року, але й під час будівництва, наприклад, будівництва на каналу, який мав забезпечити водою Донецьк, да, який будували росіяни в двадцять третьому — двадцять четвертому році, вони там пам'ятки археології на території України зачепили. А, тобто я вважаю, що найбільше все ж таки постраждали пам'ятки археології, але це м, таке інтуїтивне відчуття і о, це відчуття, яке, ну, яке виникає через те, що багато довелось працювати з матеріалами з окупованих територій, да, що, ну, Пам'ятки археології більш у відсотковому відношенні в тому, що ми робили з Кримським інститутом стратегічних досліджень, вони превалюють над іншими видами пам'яток. Але, знову ж таки, обстеження неможливо зробити, зробити висновки про характер пошкоджень дуже складно, тому що якщо ми говоримо про Крим, коли проводились незаконні розкопки, то там публікувалось хоч щось і можна було зрозуміти хоча б приблизно характер пошкоджень. А якщо ми говоримо там, де не публікуються результати, да, про пам'ятки, на які просто прийшли російські військові і зробили там свої спостережні пункти або окопи, ну, да, ми бачимо окоп, а, а характер пошкодження, ми нічого не можемо про нього сказати. Ну, тобто, да, я думаю, пам'ятки археології, вони постраждали найбільше. Чи зменшується загрозу для пам'яток архітектури? Ні, не зменшує. І мені здається, ми маємо переосмислити, в принципі, нашу архітектуру як таку, тому що на сьогоднішній момент ми маємо розуміти, що цілий кластер, цілий пласт історії архітектури, а саме історії промислових, архітектура промислових міст, вона для нас майже втрачена. Да, тому що найбільші промислові міста, які відігравали важливу роль у другій половині дев'ятнадцятого століття і в двадцятих-тридцятих роках за радянської окупації, вони знищені. І, наприклад, в тому ж самому Запоріжжі, мабуть, треба проводити ревізію промислових пам'яток і якось їх зберігати, а не виключати з обліку, як це, ну, намагаються іноді зробити місцеві органи самоврядування. Тому що, ну, промислова архітектура, вона важлива, вона говорить про рівень певного розвитку історичного. А якщо повертатися до відомості, невідомості пам'яток, так, статус пам'ятки дуже важливий для того, щоб вона медійно була охоплена. І це дозволяє говорити на загал, на міжнародний, в тому числі загал, да, тому що, ну, якщо ЮНЕСКО бере об'єкти до списку тих, що знаходяться під загрозою, то, мабуть, це важливо для ЮНЕСКО, це важливо для міжнародної спільноти. Але в нас таких пам'яток не дуже багато, мені здається, двадцять шість чи двадцять сім. Я можу тут помилятися в цифрах, а кількість вже знищених вона набагато більша. Ми майже повністю втрачили е, кластер е, на Херсонщині, той самий кластер е, житлових будинків е, німецьких поселенців другої половини дев'ятнадцятого століття. Це там були великі райони німецьких, німецьких поселенців, і ми майже повністю втратили. Це знаєте, що нагадує? Це нагадує втрату єврейської спадщини Херсонщини після Другої світової війни. Да, коли євреї були майже повністю винищені, а місцеве населення подекуди іноді ці будинки, ну не будинки, вибачте, а кладовище використовувало як джерело каменя для фундаментів нових будинків. От. І ми втрачаємо цілі кластери історії, вони можуть не медійні, вони можуть тихі, але врешті-решт це призведе до того, що ми опинимося в ситуації, коли того, що існувало і що стверджувало, що це наша земля і що там завжди були люди, його просто не буде. Просто не буде. Ну, тому я вважаю, да, що політика Росії, вона з одного боку тут спрямована політика культурного стирання, а з іншого боку, на рівні а, виконавців нижчого уровня це, а, скажімо так, мімікрування. І не просто мімікрування, це виконання забаганок вищих органів влади і вищих представників влади, а, щоб забезпечити собі дуже зручне місце, місце, ну, хоча б щоб місце таке, щоб його не чіпали.
Пане Денисе, а чи може, чи можемо ми, містяни тих міст, в яких є історичні пам'ятки, історичні архітектурні пам'ятки, щось зробити? Я маю на увазі якось допомогти зберігати ці пам'ятки. Може, це волонтерство, може, це якісь фотографії робити, може, це інвентаризація яко, якимсь чином. Що можна взагалі зробити з тим, аби ось ці історичні настільки коштовні речі, настільки коштовні забудови, вони все ж таки були в історичних пам'ятках вже України, сучасної України?
А, ну, дивіться, в кожному місті є багато різних активностей, різних груп активістів, які цим займаються. І якщо хтось хоче, він може вливатися в це. Да, наприклад, ті ж самі активісти свого часу підняли питання в Києві з садибою Зелінських, да, яку забудовник почав зносити. Але а, проблема в тому, що чи готові містяни витрачати свій час, і найголовніше, чи готові вони рефлексувати. Справа в тому, що є, ну, банально, якщо ви живете в старому житловому фонді, варто було б звернутися а, до органів місцевого самоврядування і спитати, чи є у вашого будинку статус, статус пам'ятки або об'єкту культурної спадщини. Бо він міг ще радянської, радянською якоюсь постановою бути поставлений на облік як а, такий, що має цінність, і про це вже ніхто не пам'ятає. А, і врешті-решт це призводить до того, що об'єкт культурної спадщини, який стоїть в місцевому обліку, він перебудовується. Над ним, над ним там надбудовуються два поверхи, мансарда, він утеплюється, штукатуриться і все. Або завішується цими кондиціонерами. Ну, тобто треба розуміти, давайте почнемо з того, щоб виконувати закон. А? Тобто, якщо об'єкт культурної спадщини, ваш будинок в старому фонді – це об'єкт культурної спадщини, то будьте ласкаві виконувати закон. Да? І закон про охорону культурної спадщини, в якому прописано, яким чином може використовуватися будівля до того, як будуть розроблені окремі межі пам'ятки і режими використання будівлі. Будь ласка, треба дізнатися. Якщо ви хочете долучитися до ініціатив, долучайтесь, але будьте, знову ж таки, треба тут попереджати, що треба бути трохи обережним, щоб розуміти, що а, є різні групи активістів, це дуже добре видно в Києві, а, які іноді перебувають в конфліктних ситуаціях між собою, і треба розуміти, що іноді вони можуть перегинати, да, коли, наприклад, будівля ще після воєнної, ну, мається на увазі після Другої світової війни, час була повністю знищена і перекладена, вони вимагають зберігати її як об'єкт культурної спадщини. Ні, шановні, вона була вже знищена, на обліку вона не стояла. Тобто треба керуватися законом, здоровим глуздом і розуміти, що без містян, без жителів міста, ну, спадщина не буде збережена. Що простір, він зникає, він не статичний, він змінюється, але якщо вам болить спадщина, то треба, ну, на місцевому рівні впливати, писати звернення до місцевих органів охорони культурної спадщини стосовно порушень, які вам здаються. Ну, тобто всі інструменти демократичного суспільства у вас в руках, будь ласка. Просто користуйтесь ними.
Добре, давайте тепер поговоримо про те, що може зробити міжнародна спільнота для того, щоб допомогти зберігати ось ці пам'ятки архітектури. І як вона взагалі реагує, наприклад, ЄС, ЮНЕСКО, Рада Європи, чи можливо через ось такі інституції допомагати нам, українцям, зберігати зараз пам'ятки архітектури?
Е, дивіться, є досить багато великих міжнародних організацій, в яких Україна є країною-членкинею, в яких е, Україна відіграє важливу роль, наприклад, як ПРООН, і які допомагають Україні, ну, наприклад, World Heritage Fund. Але якщо ми говоримо з вами про збереження, єдине збереження української архітектури від росіян – це припинення атак з боку росіян. Ну, нічого іншого немає. Якщо ми говоримо про роботу з наслідками, то це набагато складніше, тому що е, я вважаю, що бюджетні кошти е, витрачати на реставрацію, і саме реставрацію, я не кажу про протиаварійні або захисні роботи, на реставрацію об'єктів культурної спадщини на сьогоднішній момент, ну, мені не здається досить е- Логічно, скажімо так. Да? Тому що, а якщо є можливості фінансувати це за рахунок а, міжнародних урядових неурядових, ну, міжурядових і міжнародних неурядових організацій, то чому ні? Так? Якщо ці кошти виділяють. Тому, мені здається, і тут ми маємо ще одне зрозуміти, що робити повну реставрацію об'єкта культурної спадщини на, в місті, яке знаходиться під загрозою балістичних ударів балістичними ракетами, це не є, знову ж таки, досить раціональною витратою коштів. Да? Мені здається, все ж таки першочергові протиаварійні роботи, консерваційні, стабілізаційні роботи і все. А далі, далі треба перерозподілити. Я розумію, що активістам, пам'яткоохоронцям болить кожному за своє рідне місце. Але у нас є дуже багато об'єктів, які без стабілізації були повністю втрачені. Да? Тобто, коли ми говоримо про будівлю юнацької бібліотеки в Чернігові, да, яку повністю відновили, класно, і повністю відновили. Водночас тим, декілька церков, в тому числі пам'яток, які постраждали внаслідок російських обстрілів, вони, в тому числі пам'ятки національного значення на Київщині і на Чернігівщині, вони завалилися. Ну, не було проведено, на них не було проведено протиаварійних робіт, на них не було проведено робіт з консервації і так далі. Можливо, треба говорити з тими, хто фінансує, і мати волю, да, говорити про те, що давайте ми будемо все ж таки проводити фіксацію, стабілізацію, консервацію, а реставрацію вже давайте трохи пізніше. Давайте реставрацію ми будемо проводити тоді, коли вже нічого прилітати не буде. Це, не, це, це досить, не, досить непопулярна думка серед моїх колег. Вони вважають, що треба максимально рятувати, але, вибачте, ну, чим більше ми витрачаємо на один об'єкт, тим менше об'єктів ми можемо врятувати.
Пане Денисе, на жаль, на цій, на жаль, на цій ноті ми маємо завершувати, тому що ефірний час наш завершився.
Я, я все
Ми дуже вам дякуємо за те, що знайшли час для того, щоб поговорити з нами на таку болючу тему. Денис Яшний, кандидат історичних наук, пам'яткознавець, був з нами на прямому включенні. З ним говорили про те, чи можливо зберегти українську історичну спадщину.